Незважаючи на те, що все-таки це нішевий смартфон, компанія Ulefone випустила дійсно прикольний телефон з певними фішками та можливостями, яких немає в інших смартфонах. Це Armor 29 Pro. Смартфон захищений, він має клас захисту IP68-69K, він може занурюватись у воду, він захищений від падінь і до того ж має прикольні характеристики. Ось так запакований смартфон. І пакування даних телефонів мені дуже подобається. Дуже гарно це все виглядає, комплектація класна. І давайте почнемо зі смартфону. Він доволі тяжкий, він великий. І цей смартфон підійде не всім, тому що, знову ж таки, його беруть ті, кому треба саме такий девайс. Його перевага, звичайно, також і в акумуляторі, і в LED-ліхтарі, який дуже потужний. І цей телефон, він реально великий і тяжкий. Виглядає він прикольно, він такий, знаєте, брутальний, масивний. Я розумію, що це телефон, знову ж таки, підійде не всім, але все ж таки, якщо такі телефони випускаються, то вони місце своє на ринку мають і покупці, відповідно, також певного свого мають. Він виконаний із пластику та металу. Пластик у нас такий, знаєте, незвичайний, він таке відчуття, як прогумований. У нього є захищені кутики отакі тут, якщо він впаде, типу на кут. В нього є металеві вставки, це теж дуже прикольно виглядає. Зразу бачу, що є три камери, є спалах, є датчик, є мікрофони, є у нас, виходить, ось така одна ледівська панель, плюс дві додаткові. Ну от він реально виглядає прикольно, відчувається теж таким, знаєте, масивним смартфоном. Він товстий, товщина дуже велика. По суті, це смартфон, до нього приліпили павербанк. І це реально така махіна, тому що тут 21 200 мА. Тримати він буде дуже гарно. Але не дивлячись на те, що, знову ж таки, це такий смартфон ексклюзивний, специфічний, то все одно він, ну, і виглядає, і виконаний якісно. Що ми тут бачимо? Значить, ми бачимо на одній стороні в нас є роз'єм TF SIM карт під SIM-карту і безпосередньо під флешку. Є кнопка, яку можна призначати, вона налаштовується, вона така рифлена, прикольна, металева. Є роз'єм для того, щоб підключити ендоскоп, камеру, тобто, якщо це ви там в автосервісі працюєте, десь на будівництві, чи вам потрібно під'єднати додаткову камеру, ви це можете зробити. На задній частині отака підложка, давайте я оце так знімлю акуратно, щоб ви могли зацінити, як воно виглядає. Значить, у нас три камери, додатковий екран. Тут, до речі, наклеєна плівка, це теж дуже гарно з комплекту, тобто я зняв захисну, і ще у нас є така прозора, яка буде захищати і дисплей, і камери. Спалах і датчики. LED-лампи теж такі захищені оргсклом, теж гарно зроблено, мені подобається. З іншої сторони ми бачимо качельки гучності, включення по звуку, плюс-мінус. Натискаються приємно, вони теж металеві. Ну от реалізація і кнопок мені дуже подобається. От, смартфон дійсно виконаний гарно. Кнопка в нас включення-виключення і плюс ще одна кнопочка, яка отут у нас теж натискається доволі приємно. Є підремінець, вушко, знизу у нас динамік такий величезний, Протестуємо звук. Тут у нас Type-C для зарядки. Зарядка тут, по-моєму, до 120 Вт підтримується, це теж круто. Ну, звичайно, такий акумулятор і має заряджатись дуже швидко. І плюс у нас тут є датчик. Це смартфон можна використовувати як пульт, як так розумієте, переключення каналів, телевізору і так далі. Давайте смартфон поки покладемо. Перейдемо далі до комплектації. Ось така коробочка, що у нас тут є. Давайте поглянемо. Ось тут у нас є скріпка для лотку. Є інструкція з картинками, от все як воно використовується, і плюс є скло. Ви можете наклеїти Ulefone. Також у комплекті є кабель для зарядки, такий жовтого кольору, Type-C, Type-C, він гумовий, кабель теж якісний. І ось такий ремінець, який ви можете повішати і додатково смартфон носити, тому що він тяжкий і на ремінці все ж таки буде простіше і комфортніше. Ну, як сказав раніше, блок живлення на 120 Вт. Реально дуже класно, що є отакий блок, яким ви можете швидко зарядити свій смартфон. Це тут у нас підключення теж Type-C, блок такий, знаєте, тяжкий. І дійсно, я думаю, що він буде видавати дуже хороші цифри. Super Fast Charger. Ну і цікаво, що у нас тут. Значить, давайте подивимось. Тут у нас якась сумка для смартфону, прям така масивна для подорожей, для людей серйозних, на карабінчики. Ви погляньте. Ну, я особисто це перший раз таке бачу. Це реально дуже крутий підхід, тому що я розумію, смартфон, ну, реально великий, його ви сюди поміщаєте, виходить, ось таким чином. Ось у нас так плотненько сідає. Ви можете застібнути, отак от закрити, і він у вас нікуди не дінеться. Тут треба трошки піджати, а тут така резинка є. Раз, все. Міцно він тримається. На карабін причепили до поясу, до рюкзаку, без проблем. Ось тут у нас регульовка йде зажиму. Тут є також такі липучки. Ну, прям, ну, мені дуже подобається. Ну, я розумію, знову ж таки, як я сказав, це все нішево, це все індивідуально, але, ну, погодьтесь, підхід дуже крутий. В комплекті до смартфону є прям такий чохол, реально забезпечить вам носити смартфон дуже класно, зручно, і він вам не буде заважати. Давайте нарешті знімемо плівку і запустимо смартфон. Я знімаю захисну плівку, і на смартфоні, до речі, наклеєна також плівка. Мені теж це подобається, що по стандарту є захист дисплея. Хоча ви можете завжди наклеїти скло. Давайте включимо смартфон, він повинен бути заряджений. Ось спрацювала вібрація, логотип Ulefone. Зараз він завантажиться, ми відповідно протестуємо його в системі. Підборіддя, бачу, знизу, ну, практично немає. Рамки такі, бачите, от запустився, мінімальні. Це мені також подобається, що вони рівномірні, бо є смартфони, де нижнє підборіддя велике, зверху теж велике, а тут воно так рівномірно зроблено. Зараз я підключу смартфон і ми продовжимо його налаштовувати. І так, запустився смартфон, і одразу хочу сказати, що тут реально класний екран. Він дуже приємний, чіткий, насичений.
І він, відповідно, підтримує 120 Гц. Він плавний, і це реально дуже класно. Ви подивіться на чіткість значків, всіх іконок, шрифтів. Українська локалізація працює гарно, і смартфон прямо із коробки працює одразу швидко. Тобто заліза його йому вистачає. Про залізо ми трошки зараз далі поговоримо. Смартфон дійсно по екрану дуже плавний, приємний. По яскравості я навіть не виставляв на максимум, ось зараз максимум виставив. Він дуже яскравий, прям такий, ну, запас хороший. Давайте скрутимо назад. Ну і 120 Гц, і оця чіткість, плавність мені дуже подобається. При тому смартфон з коробки, він працює одразу швидко, не лагає. Я вже побачив, що тут є NFC, це також однозначно плюс. Давайте перейдемо в налаштування. Ось так от перейдемо. І перейдемо про смартфон. Переходимо про смартфон. Тут у нас сказано Dimensity 7400, 8 Core, 2500 МГц. Пам'ять 16 у нас фізично є, получається, оперативка, і 16 можна додати віртуально. Розширяємо, якщо при потребі. Версія Android 15 і пам'ять вбудована 512 ГБ. Це теж дуже класно. По екрану роздільна здатність 2400 на 1080, якраз вона забезпечує чіткість екрану. Камера 50, 50, 64, ми протестимо. Модель вказана, ну і в принципі, от як він включений, 3 хвилини 30 секунд. Одразу бачу, що є відбиток пальця, ми можемо його додати. Давайте пін-код, наприклад, додамо пін-код і відбиток. Ось таким чином ми зробимо. Подивимося, як він налаштовує в нас, получається, палець. Так, у нас збоку, ось воно показує, іде реєстрація пальця. Ну, стандартно спрацьовує вібрація. Ви різними сторонами прикладаєте палець, спрацьовує, ну, доволі чітко, я вже бачу, так? Притисніть сильніше, підказки. От ми зареєстрували палець. Давайте заблокуємо смартфон і прикладемо палець. Дуже швидко. Затримки практично немає. І знаєте, екран сам загорається дуже швиденько. До речі, тут Always On є. Гляньте, як воно виглядає. Я, правда, вже екран трошки запацькав. Тут ви можете собі міняти, звичайно, картинку і можете виставляти дані. От відображається час, дата, заряд. Це реально дуже круто, що є Always On. Так, розблокували ми смартфон. Давайте перейдемо далі в налаштування. Що у нас тут цікаво? Давайте по екрану, значить, пройдемося. Є темний режим, можна його включити. Ось так виглядає темний режим. Адаптивна яскравість, значить, що у нас тут є? Колірний режим можна налаштовувати. Always on Display.
Бачу, що є досить багато ефектів, це теж дуже прикольно, тобто ви можете вибирати різні там моменти, причому є по вигляду нормальні такі годинники, прикольно, можна виставляти. Ну, прикольно, мені подобається, як це виглядає. І, до речі, зробили на чорному фоні, типу, ну, закос, що Always On, виключений екран. Значить, у нас є частота, можливість налаштування, це 60, 90, 120. Тут нам анімація показується плавність, ну, це все стандартно. Custom Key, це ми можемо налаштовувати кнопку, ось цю, виходить, бокову. Тут можемо ставити операцію, наприклад, включити ліхтар, сюди, наприклад, назначили кнопочку. Тут double click, наприклад, по двойному натиску. І long press, довге утримання, можна відкрити, наприклад, OpenZelo. Ну, тут по налаштуванню дуже круто, що вона має таку багатозадачність. Давайте, наприклад, ми її натиснемо. Ось у нас включається ліхтар, основний ліхтар, точніше маленький. Та, у нас є додатковий, по суті, це як у всіх смартфонів. Натискаємо, виключається. Ну, ось так воно працює. Давайте тепер перейдемо також в налаштування і подивимося, що тут ще є цікаво. Значить, є DuraSpeed, це пришвидшення застосунків, це теж фішка, жести працюють, бачу. Memory, це у нас по пам'яті виставляє. Міні-екран, це теж особливість даного смартфону, що можна виставляти ось цей екран. Я вам не показав його, так, включеним. Тут у нас теж годинник, відображається певна інформація, можна так горнути, показується календар, компас, який от працює, да, це теж класно. Можна камеру, тобто коли ви запустите камеру, буде вас видно. Це теж плюс користування музикою, годинник, якщо так затримати, можна поміняти годинничок чи не можна. Горнути вниз, то у нас буде зарядку покаже, вверх сповіщення. Ну, типу, як, знаєте, на смарт-годиннику. Рішення дуже прикольне. Ви телефон поклали і у вас відображається інформація. Тут можна виставляти час, скільки екран світиться безпосередньо. Так, у нас крокомір, получається, є отакий теж, туди передається. Ну, і тут є різні налаштування екрану. Переходимо далі до фішок. Значить, є отакий застосунок Сирена. Включаємо сюди, і у нас натискаємо кнопку ON, буде ось так червоним воно мигати. Можна включити синім. Ось таке. Ну, кому це потрібно, не знаю, але така фішка є, що можна включати цю мигалку. Включили. Ось воно може статично. Ага, я зрозумів, статично може, можна, щоб миготіло. Ви собі виставляєте, як хочете. Нагрівається доволі так непогано, яскраві, світять дуже класно. Тут також має бути Toolbox. Значить, Toolbox або типу Camping Lamp є. Переходимо, це в нас відповідає за оцю LED-стрічку. Значить, включаємо. Ось вона засвітилась. Прям дуже яскраво, очами краще не дивитись туди. От воно просто реально дуже світить класно. Ви можете виставляти яскравість, отак повзуночок потягли.
І він вам світить. В темноті зараз ми теж затестимо. Можна включати 5 хвилин, 10, 20, 30. Я так розумію, що це автоматично буде виключення. Супер! Це у нас таке мерехтіння. Зразу виключу, теж воно не дуже приємне на очі. Є SOS, сигнал можна подати. І є отак от воно включено always, так, я так розумію, постійно. Ну, ця фішка з кемпінг-лампою, та вона освіщає реально класно. Зараз виключу світло, подивимось, як воно світить. Ну і безпосередньо так, я виключу світло, дивіться, як воно освічує робочий стіл. От я з висоти десь метр на стіл свічу, все дуже гарно видно. От реально класно. Її можна використовувати як лампу, яка буде освічувати як в приміщенні, так і на вулиці. Потужності і реально її вистачає, щоб, ну, моє от робоче місце тут навколо, напевно, 1,5 на 1,5 метри, вона освічує дуже класно. Тому однозначно це теж плюс. Окремо у нас є також Toolbox, ми можемо сюди перейти, то у нас є, виходить, тут налаштування певні і можливості компас, вимірювання шуму. Тут, ну, дійсно багато. Барометр, наприклад, дзеркало, ліхтар. Ну, це знову ж таки, оцей ліхтар у нас включається, але Camping Light цікавіший. І також є пульт дистанційного керування, який сказав, що воно працює відповідно через ось цей датчик. Ви можете використовувати смартфон замість пульта. Тепер давайте зацінимо звук. Я включу своє відео, одразу трошки протестимо екран. От вона показала на весь екран. І зацінимо гучність і якість. От на максимум роблю, включаю.
Її комплект, а також пакування. Особисто я дуже кайфую від таких девайсів, коли їх приємно розпаковувати, коли в них класний комплект, ну і сам девайс також вас дуже радує.
Ну, я вам скажу, звук голосний. Він тут, правда, моно, тобто один динамік, це не динамік, тут немає стерео, але він дійсно голосний і якісний. Мені дуже подобається. Ось так можемо на весь екран зробити. І знову ж таки, те, що сказав про екран, картинка і по відео теж дуже крута. Мені дуже подобається, як воно все виглядає.
Форма така цікава, він іде.
На даному екрані буде чудово переглядати відео, фільми, взагалі без питань. Дійсно, хороші кольори, хороші кути огляду. Ну, мені екран подобається. Давайте тепер протестуємо камеру. Переходимо за застосунок камери. У нас зразу показується, що є нічний режим, нічна зйомка, тобто в темноті буде він записувати. Ми зараз в повній темряві протестуємо цей режим. Є у нас просто режим відео. Переходимо в налаштування, які в нас є тут можливості, значить, по відео. Якість відео, переходимо. Максимально він записує 4К, і це дуже класно. Прям мені подобається, що є 4К. Проти мерехтіння можна включити режим, це теж плюс. Можна сіточку так включити. Мікрофон. Ну, в принципі, отакі налаштування по відео. Ну, 4К це мене вже здивувало. Зображення по фотографії. Переходимо в налаштування. У нас є розмір фото 4:3, 16:9, 1:1 і 18:9.
Теж, в принципі, дуже гарно, що по налаштуваннях є такі різні формати. Проти мерехтіння теж можна включити безпосередньо. Є режим краса, є режим 50 мегапікселів, якість фото має бути краща. Ну і тут безпосередньо у нас виходить 3 на 4, так, він фотографує. Так, є отакий режим Wide Angle, якийсь такий непонятний режим. Воно якось згладжує дуже сильно. І додатково тут є налаштування. Професійний режим можна виставити собі, можна портретки виставляти. Ну і режим панорами також тут присутній. Давайте зараз тоді протестуємо відео і протестуємо, як він фотографує в різних форматах і в різних якостях.
Ну а це безпосередньо тест запису відео 4К. Я так бачу, що тут 30 кадрів, але картинка хоч не плавна, вона якісна. Мені подобається деталізація. Ви погляньте, як передають об'єкти, клавіатура, навушники, ноутбук. Ну, чіткості йому вистачає. Картинка, якщо, наприклад, статично поставити, буде хорошої якості. І реально вона, ну, така прям гідна, дійсно достойна камера, достойна картинка. Мені подобається, як кольори теж передаються. Білий такий натуральний, чорний не затемнений. Всі деталі можна розгледіти. Він по контрастності не сильно так викручує, тобто от коврик, він хоч яскравий, але в нього нема такого відчуття, що прям дуже сильно з контрастністю перебільшили. В цілому картинка доволі непогана. Звук теж, до речі, записується зараз на вбудовані мікрофони. Ну а це приклад запису в нічному режимі, нічна зйомка в повній темряві, і можете побачити, як він записує в цьому режимі. Теж мені подобається якість, гарно передаються об'єкти. Звичайно, це чорно-білий режим, за рахунок якраз це все реалізовано датчику, який знаходиться ззаду біля камери. Але в цілому картинка, ну, класна, класна. Коврик, правда, воно повністю заблюрує такий сірий колір, не видно малюнку, є такий момент, але більшість об'єктів, ну, ми бачимо, та, як вони виглядають. В деяких об'єктах колір гарно передається, от, наприклад, чорний, білий, на айфоні вставка теж біла і сам колір такий срібний, ноутбук темного кольору. Ну, в цілому він теж в цьому режимі пише гарно, якість хороша.
Якщо підвести невеликий підсумок, то смартфон цікавий. Так, як я сказав вже не один раз, це нішевий смартфон, смартфон не для кожного, але компанія Ulefone випускає дійсно якісні захищені смартфони. Не тільки по захисту там, від води, від падінь, від пилу, але і в цілому вони якісні виконані. Тобто по матеріалах, по відчуттях, як смартфон відчувається в руках, як все реалізовано, і характеристики у нього також цікаві. Якщо говорити про камеру, то камера записує гарне відео, вона гарно фоткає, має потужний акумулятор, якого вистачить на великий термін часу, потужну лампу, нічну зйомку, пульт керування. Ну, реально. І також, що немаловажливо, це хороший екран. Але тут не пожаліли і зробили дійсно хороший екран. Тому враження від цього смартфону у мене дуже класне. Він працює адекватно, ну і знову ж таки має свої унікальні фішки.